Где газ в балонах російський? Е, ти знаєш, в мене твого газу нема. Ось, і можеш мені не розказувати. Твоїм газом не користуюся.
Знов таки, розуму ж немає.
Так що ось таке. Якби в тебе розум був, то б ти те й дурні не писав би. Ось, це раз. А по-друге, по-друге, ти що думаєш, якщо в селі, то вже ніхто нічого не знає? Що тут взагалі люди відстали? А ти думаєш, ти, якщо ти хочеш сказати, що ти в місті живеш, то ти розумніший? Якби ти розумний був, то б ти б такого ніхто не, ніколи б не написав.
Не позорився.
І навіть би не позорився.
Він хоч уяву має, як та баба з села може вести інтернет, ще мати свої стріми.
Так, Гор, спасибо за ответ. Какой необычный опыт, если сравнивать с нашим поколением. Побольше внуков. Дякую, Гор. І вам всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле. Іра Ждан, Люба, помоліться за мого сина. Медик загинув у бою з російськими окупантами. Звуть Гліб Богдан. Я не знаю тепер, як мені вижити. Ірочка, хай вам Бог дасть сили і здоров'я. Тримайтеся. Це дуже тяжко, я вірю. Вам щире співчуття. Синові вашому. Царство небесне, а вам сили і терпіння. Тримайтеся. Хай Бог береже вас. Так, Валентинко, так воно є. Ну, це весь час так. Поки людина живе, весь час якісь проблеми стикає, з якимись проблемами стикається, їх треба вирішувати, треба просуватися далі і жити. А що, якщо ми вам перестанемо, держ... ну, світ вам перестане все продавати, то що ви тоді будете робити? Олег, я ответ прозівав. Ну, то напиши ще раз. Бо я не знаю, я вже не помню. За що ти питав? Ти що думаєш, я все помню.
Оксана, Іра Ждан, е, прийміть наші щ- е, співчуття, вічна пам'ять йому. Герої не вмирають. Надя, то такий вазон був в біологічному кабінеті в школі в Олени Максимівни. Так, Надю, ну це мені з Тернополя привезли таку маленьку щепочку. Він так довго стояв, бо я не знала, що він не любить, що його переставляю з місця на місце. І я його по, по всіх вікнах носила. Ну, може, тут буде рости, постоїть там місяць-два, він тільки десь вбудеться, я його знов на друге вікно, я його знов на третє вікно. І тако постійно з ним носилася, він ніяк не ріс. А потім взяла його, поставила, кажу, так, хоч рости, хоч не рости. І не зачіпала. І він <laughs> почав рости. І я тоді зрозуміла, що він хоче. І вже переконалася не раз. Тільки зворошу його, що переставлю з вікна на вікно, все, вже капець, він вже не той. Любов Паліх, е, Паліх, ви сильна і працьовита жінка, українка, приклад для мене. Дякую. А вам сили і здоров'я, хай буде все добре. Вета, ви з якої області, а ви з якої? Ні, Юрій, ти дуже помиляєшся, бо от Росії якраз то й не буде, а не України. Так що ось так то. Бо Україна була, є і буде, а от Росії не буде. Бо вона вже й так мало що їй осталося. А ще трошки Китай забере, трохи Україна, а остальне е, розійдеться по своїх частинах, тих відійде від Росії, а Росія останеться там, ото Москва, хіба два-три города коло неї. Інна Мастер, Іра, прийміть е, співчуття. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях. Хай Бог дає вам сили і здоров'я, Іра. Капітан, Україна Московію родила, крестила, вона і похоронить. Так, капітан? Так воно і буде.